Що таке бойовий стрес, що таке П Т С Р, посттравматичний стресовий розлад для мирного населення, для населення, яке перебуває в країні, що знаходиться у війні і постійно під обстрілами, і що таке П Т С Р для військових, саме ці теми ми розглянемо сьогодні. Мене звати Світлана Бородіна, я є дослідницею власного життя. До речі, щодо П Т С Р вчені до сих пір сперечаються. Згідно одних діагностичних посібників, П Т С Р вважається психічним розладом. Згідно останніх досліджень, я знайшла цю інформацію у наукових статтях, П Т С Р вважають як звичайною фізичною хворобою, яку можна лікувати і медикаментозно, і за допомогою психіатрії. Ну, давайте все поступово, все по порядку. Почнемо з бойового стресу. Що таке бойовий стрес? Бойовий стрес – це нормальна реакція організму і психіки, перш за все психіки, на травмуючу подію. І реакція на бойовий стрес просто може проявлятися як гостра реакція на стрес, її так ще часто називають, і вона проявляється ось у такими симптомами, як втома, біль у грудях, задишка, тремтіння м'язів, головний біль, неврологічні симптоми. Неврологічні симптоми в тому числі можуть бути якісь спалахи гніву або тремтіння в грудях, оце от м'язів, те, що я говорила, так, або якісь ще інші прояви, або як поведінкова реакція, наприклад, лють, перезбудження, страх, паніка, неспокій, дивна поведінка, нездатність чисто мислити. Реакція на бойовий стрес не є психічним розладом. Тобто це просто а, реакція вашої психіки, але це не розлад, це нормальна реакція психіки на травмуючу ситуацію. Зазвичай бойовий стрес а, проходить, ну, триває два-три дні, просто треба військовому, ну, воїну перебувати у спокої, йому потрібна що увага, догляд, так, нормальний сон, їжа, і людина відновлюється. Якщо ми говоримо про П Т С Р, то П Т С Р має ряд симптомів. Давайте е, поговоримо про П Т С Р для мирного населення. Ну, посттравматичний е, синдром е, може траплятись у мирного населення, у таких, ну, людей, які мають якісь е, професії, які пов'язані з життям та смертю. У пожарних, так? Пожарників, потім у хірургів, у людей, які працюють зі смертю, тобто з життям, смертю рятують, там, я не знаю, в моргах люди, які працюють, люди військові також, так, міліціянти, які приїжджають на Д Т П, або люди, які водили автівку у алкогольному сп'янінні, у наркотичному сп'янінні, також мають П Т С Р. Люди, які виросли в дисфункціональних сім'ях, які мали побиття систематичне, або люди, які сексуальному насиллю чи, чи психологічному, мали сексуальне чи психологічне насилля, ці люди також мають П Т С Р. Тобто, або люди, які пережили стихійні лиха, так? Ну, там землетруси, наприклад, тайфуни, також ма-, можуть мати П Т С Р. Це ми говоримо про мирне населення, що П Т С Р дійсно трапляється із мирним, з людьми, які живуть без війни. Тепер давайте про людей, які живуть під обстрілами. П Т С Р трапляється у людей, якщо вони постійно, систематично перебувають під обстрілами. Потім люди, які переживали холод, голод, надзвичайну жару, виснаження, поганий сон. Має мирне населення, там кияни, вся Україна, наприклад, мають такі умови зараз. Там без світла, без води, без тепла, у кого електрична плитка, то ще й без їжі. Да? То, то люди собі просто купують щось, не, не, не щось гаряче, да? Якимись перекусами перебиваються. Звичайно, звичайно, і погано спимо, тому що обстріли зазвичай трапляються вночі. Мають жителі України ці П Т С Р? Звичайно, мають. Але щоб поставити діагноз, тому що це діагноз, треба мати ряд симптомів, які одним реченням не скажеш. На в описі до цього відео буде анкета за посиланням, сімнадцять запитань саме для військових. Ви можете, якщо ви є людьми, які перебувають на території України і живуть під обстрілами, або ви є друзями військових, або члени сім'ї, родичі, ви просто слово «військовий» чи «воїн» замінюєте на нормальне, на будь-яке інше слово, і ці всі запитання стосуватимуться вас. Про результати, як визначити, я все розкажу, це не означає, що ви хворієте, чи це, це не для встановлення діагнозу, і це не означає, що з вами щось не так. Ви просто, відповідаючи на ці запитання, зможете зрозуміти, чи ви ближче до норми, чи вже треба щось робити, треба над собою працювати, допомагати своїй психіці і своєму тілу справитися з стресом. Так, про це поговорили. Дивіться, якщо у вас є ряд симптомів, і якщо ці симптоми тривають певний час, якщо симптоми, які, про які ви дізнаєтесь з цієї анкети, у вас перебувають місяць і не проходять, у людини П Т С Р, є ознаки П Т С Р. Діагноз встановлює психіатр. Анкета не встановлює ніякого діагнозу, я не є психіатром.
Я просто вас інформую про те, на що слід звертати увагу, щоб зберігати психічне, ментальне здоров'я в першу чергу. Це ваша відповідальність подбати про себе, щоб бути здоровою, повноцінною людиною. Ну, просто здоровою, автономною, так, ну, щасливою людиною. Дивіться, у вас, якщо симптоми тривають місяць, це означає, що у вас є ознаки П Т С Р і слід звернутися до лікаря. А якщо у вас симптоми тривають від місяця до трьох, у вас гострий може бути П Т С Р або ознаки гострого П Т С Р, і терміново треба звернутися до лікаря. Якщо більше трьох місяців, це означає, що у вас хронічні ознаки П Т С Р і треба просто бігти ще вчора до лікаря. Розумієте? Якщо трапилась якась травмуюча подія або ряд травмуючих подій для вас, так? І симптоми проявляються шість місяців по тому, це називається відтермінований старт, відтермінований початок ознаків П Т С Р. Зазвичай у людей протягом цих шести місяців ознаки всі проявляються, але людина що робить? Стримує їх або уникає. Каже, ні, зі мною в мене все в порядку, я сильна, в мене нічого немає, і задавлює. Це все, значить, задавлюють як? Запихують собі в психіку, і потім, коли ви так задавлюєте, не вивільняєте, не дослухаєтесь до себе, не говорите про це, стигматизуєте, щоб не бути слабаком або ще там якось виглядати дівчинкою, там, ну, різні там, знаєте, переконання у людей є в голові, щоб не виглядати якимсь, ну, слабеньким, який не справляється, то коли ви так собою вчиняєте, ці всі симптоми і прояви, негативні наслідки стають некерованими. І вони проявляються потім як спалахи гніву, на які ви не можете вплинути, просто на ровному місці. На ровному місці чомусь людина вибухає і робить речі, на які вона раніше була не здатна. Якусь фігню або діч, я перепрошую. От, тому так важливо собою займатися. Тепер давайте поговоримо про те, чи є П Т С Р психічним розладом, чи це є е, фізіологічна е, хвороба. Вчені до сих пір е, сперечаються на цю тему, тому що є аргументи і за, і проти, і не можуть дійти якоїсь спільної думки, немає ніякої таблетки, немає ніякого е, такого лікування, яке на сто відсотків допомагає всім.
або методу лікування, їх багато підходів є, тому так важливо собою займатися, розуміти, що з вами відбувається, для того, щоб випробов-, знайти те, що допомагає вам. сто відсотків жителів України травмовані. Звичайно, є якийсь або розлад, або є реакція на стрес. Дивіться, П Т С Р – це також починається як нормальна реакція на стрес нормальної психіки. Але для того, щоб що? Ну, військовим для того, щоб вижити в бою, зберегти собі е, життя, так, і психологічно не розсипатись. А для мирного населення все те саме, якщо ви під обстрілами, так, знаходитесь. Але якщо П Т С Р триває певний час і він не проходить, і коли ви пер-, приїжджаєте додому, повертаєтесь додому у відпустку, і у вас ті самі реакції, тривожний сон, ви воюєте, о, якісь, е, сни, до яких ви повертаєтесь, вони жахливі, е, ви бачите оці от жахи, сцени відтворюються, так? А, або спалахи гніву, або навпаки ізоляція, або від кожного стуку, шороху, е, ви тремтите або вибухаєте і треба захищатись в окоп або ще кудись бігти. Е, це означає, що вже щось пішло не так. Тобто, коли ви переносите оці реакції з поля бою, ви переносите в мирне життя, це означає, що, е, ну, треба звертатися до, е, лікаря, щоб вам допомогли. Коли ви звертаєтесь до лікаря, це не означає, що ви хворий. І що ви якісь там, знаєте, вже, ну, все, на вас там махнули рукою, ви не справилися, ну все. Ні, навпаки, це означає, що ви сильна людина, яка займається собою і хоче зберегти собі здоров'я для того, щоб зберегти здоров'я всім членам своєї родини і тим людям, які з вами спілкуються. Тому що коли, е, людина з, має П Т С Р, то, е, ну, так чи інакше ви комунікуєте. Ну, П Т С Р це означ-, означає, що ви не можете побудувати нормальні стосунки е, своїми рідними і близькими, і це вам заважає також соціалізуватися і влаштуватися на роботу. Ну, до так, такий ступінь. Тобто П Т С Р також має декілька ступінь. В анкеті ви зрозумієте, е, які ступені, там від одного до п'яти шкала є, і ви зрозумієте, ну, е, і знову ж таки, психіка у кожного різна. У когось, е, згідно ці-, цієї анкети, ознаки можуть бути там уже по верхньому значенню, людина нормально живе, нормально з сім'єю функціонує, влаштовується на роботу, все, ну, все окей. А в когось середні показники, психіка просто різна, інша, по-різному, ну, по-іншому реагує, і все, людина не може якось нормально соціалізуватися і із-за спалахів гніву, або із-за закритості, або із-за ізольованості, ізоляції, цієї тенденції до ізоляції, або навпаки, аж занадто хочеться спілкуватися, от такі от перепади. Це все призна-, е, ознаки того, що, ну, слід собою займатися, що щось не так. Це не так, це не означає на все життя. Це означає, що просто треба звернутися до спеціаліста, щоб вам допомогли.
Ось дивіться, нейробіологічні дослідження допомогли зрозуміти, що П Т С Р – це не емоційний чи психологічний розлад, а фізіологічний стан, який впливає на весь організм, включно з роботою серцево-судинної системи, балансом гормональної системи та імунною функцією. П Т С Р може спричинити фізичні, когнітивні, психологічні, емоційні та поведінкові реакції, реакції, які мають фізіологічну основу. Тобто це означає, що якщо людина знаходиться, ну, пережила травматичну ситуацію, чи довгий час перебувала в стресовому стані, очікувала, там, наприклад, бійці могли і не приймати участь військові, так, у воєнних діях, там, водії, наприклад, не приймають, але постійно знаходяться під обстрілами, так, постійно щось, ну, що обстріли загрожують їхньому життю. Або я всієї історії, як, як військова ця штука влаштована, я не знаю, але ж є там ротації, не всі ж йдуть в, в бій, так? Не всі воюють. Є люди, які допомагають військовим, там і готують, і медики, і так далі, але їхньому життю теж загрожують обстріли, теж вони живуть, ну, неспокої і очікують або атаки, або засідки, або ще щось, або щось, щось прилетить, або там, ну і так далі, да, щось трапиться. І от коли людина постійно живе в такому стресі, цей стрес накопичується і також може призвести до П Т С Р. Також може мати не у всіх, не у ста відсотків, люди різні, тим паче, що військові проходять спеціальну підготовку, в тому числі психологічну, не тільки фізичну, їх готують до травматичних ситуацій. От, і от навіть якщо порівнювати військового і мирного жителя, який під обстрілами живе, то для мирного жителя одна стресова ситуація такого там військового характеру, там якийсь обстріл, або щось прилетіло, або щось трапилося, або побачив якийсь там, ну, хтось загинув або поранений, то для мирного жителя це вже травма на все життя. А для військового він бачить це, ну, регулярно, може бачити регулярно, одна ситуація нічого може не означати, розумієте? Тобто може військовий пережити три-чотири, але коли вони накопичуються, то в людини просто може трапитись збій. І от коли трапляється збій, це П Т С Р, людина з П Т С Р може просто застигнути, емоційно закритися і стати нечутливою до болю інших. Це захисна реакція психіки, нормальна захисна реакція психіки, щоб не розвалити, щоб не поїхала криша. Просто людина закривається, збирається і нічого не відчуває, не реагує ні на хороше, ні на погане. І тому часто буває, що такі військові повертаються додому, і, наприклад, жінка, дружина плаче, і вони не реагують. А просто на сльози, на біль не реагують. Це наслідки от того стресу, тих травм, які люди пережили на війні під час бойових дій. Це не вирок, це все відновлюється, можна з цим працювати, можна відновити. Просто треба докладати зусиль і розуміти, що з вами відбувається. Для цього я і знімаю ці відео. Перше, це відео для того, щоб ви зрозуміли, що з вами відбувається, що щось не так. А потім, що з цим робити, я буду розповідати поступово в наступних відео. Успішне лікування за допомогою психотерапії та медикаментів спричиняє хімічні зміни у мозку та нервовій системі. Деякі з цих змін можна дійсно побачити за допомогою інструментальних методів візуалізації мозку. Тобто, про що йдеться? Якщо, дивлячись від рівня травмованості, якщо легка ступінь травмованості, там, ну, за допомогою психотерапії, певних вправ, дихальних там, практик в тому числі, можна виправити свій стан. Якщо травмованість має більший, ну, сильніший характер, глибший, і ваша психіка, ну, і психіка реагує дуже, дуже, дуже реагує, так, на це, тобто людина не може соціалізуватися, це заважає нормальному життю, то тоді застосовують медикаменти, які також допомагають справитися з ситуацією. Перше, коли люди приходять із а, ознаками П Т С Р, це ще не поставлений діагноз, це просто ознаки. Ознаки не означає хвороба, це просто ознаки, є прояви, є симптоми. Коли людина приходить з симптомами, то перше, ну, звертається до спеціаліста, то перше, що спеціалісти роблять, вони переконують свого пацієнта, військового, так, військового воїна, який або ветерана, який прийшов, що переконують в тому, що до себе погано ставитись не слід. Немає ніякої потреби, що з вами нічого поганого не трапилося. Ну, ви не винні в тому, що з вами відбувається. Це не є поганий характер ваш. Це не є особливість вашого характеру. Це не означає, що ви якась людина, на якій поставили хрест, і все, тепер ви не можете нормально жити, працювати. Це ще нічого не означає. Ось це негативне ставлення до себе відразу треба прибрати. Ну, тобто працюють певний час з поганим негативним ставленням до себе. Чому? Тому що негативне ставлення до себе е, спричиняє до ще більшого стресу, також міняє хімічні процеси в організмі і впливає на гормональний стан. Я вам хочу сказати, що погане ставлення до себе деяких жінок призводить до безпліддя. Погане ставлення до себе призводить е, деяких людей, тобто настільки вони травмовані і стресовані до різних захворювань, які не лікуються. Це погане ставлення до себе. Перше, що треба зробити, перестати до себе погано ставитись. Ви не винні в тому, що з вами відбулося. І це не означає, що ви якийсь там слабак чи якийсь не такий, якщо з вами у вас є певні симптоми. Тому що люди, які там військові, які пережили стрес або травму, вони бояться розповідати своїм побратимам, друзям, знайомим про те, що з ними відбулося. Не хочуть про це говорити, уникання говорити про це. От це вже ознаки того, що людина має посттравмат П Т С Р. Ознаки. Це ознаки, це ще не означає захворювання, це просто ознаки. Це просто сигнал. Сигнал на це звернути увагу. Думаю, що їх будуть критикувати, або сміятися, або думати, що вони якісь слабаки і так далі. Це називається стигматизація. Стигма – це коли заборона е, говорити е, на якусь тему. Або що вас суспільство не прийме, або що це людина якась там помічена вже якось, знаєте, на ній чи хрест, це ще нічого не означає. Це означає, що ви просто маєте певний досвід, який не мають інші люди. В цьому навіть може бути перевага, тому що коли ви цей досвід зможете трансформувати в свою найбільшу силу, ось тоді ви про себе дізнаєтесь багато неочікуваного, позитивного і класного. Просто треба це хоча б раз зробити. Так, е, значить, ось що, дослідження, є дослідження на цю тему щодо стигматизації. Я користуюся дослідженнями американців, які досліджували військових, психо, психіатрів, які досліджували військових після Афганістану, Іраку і В'єтнаму. І ці дослідження говорять, що чим раніше військові звертаються по допомогу на ранніх стадіях, як тільки ви дізналися про симптоми, помітили за собою. Тому що коли ви всі знаходитесь, знаєте, в одному середовищі і у всіх вибуховий, ну ви розумієте, що ви знервовані, зрозуміло, що ви не спите, зрозуміло, що ви в однакових умовах всі знаходитесь і, ну, важко, ну, всі так поводяться. І ви не, не помічаєте навіть, що з вами щось не так. Коли ви повертаєтесь до нормальне життя, там, наприклад, додому, в відпустку йдете, ви тоді помічаєте, що з вами щось не так. Ви можете помічати, це сильно видно на контрасті, що з вами щось не так, що змінився характер, поведінка і так далі. Чим раніше ви звернетеся до, по, по допомогу на ранній стадії або самі почнете собою займатися, тим краще вам буде справитися з цим стресом. Так, дивіться, що таке нормальність? Ну, знову ж таки, із досліджень, які я читала. Ну, наприклад, такий, такий ось приклад приводили. От військовий, який повернувся після війни додому, там, з Іраку, наприклад, да? І цей військовий колекціонує зброю. В Америці можна купувати зброю і зберігати її вдома. Він колекціонує зброю, купує, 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 ну і не застосовує нічого, ну, нічого не відбувається. Він просто купує. Це норма? Ну, зазвичай люди так не роблять, але деякі люди, які люблять колекціонувати хоч щось, ну, деякі колекціонують зброю. Ну, ну, припустимо, це норма. Ну ок, він же ж нікому не шкодить, значить це ок. Але військовий, який колекціонує зброю і реагує на кожен стук, шорох чи на кожного сусіда або будь-кого, хто до нього е, заходить додому, і він відразу барикадується, розумієте, і у нього починаються бойові дії, це вже не норма. Тому, е, знову ж таки, якби це військовий був на полі бою, і він влаштовував ці, от, барикадувався, це, це норма. В мирному житті це не норма. Розумієте, так? Одна поведінка на полі бою – це норма, а якщо ви цю поведінку переносите у нормальне життя, це вже не норма. Тобто слід на це звертати також увагу. Ну, приклад, знаєте, для, для України, можливо, не найкращий приклад, але на ньому дуже гарно видно, що таке норма, що таке не норма. О, ось і все. Про те, як справлятися з П Т С Р, як справлятися із стресом, як справлятися з гострою реакцією на стрес, я розповідатиму в наступних відео. Якщо вам сподобалось це відео, прошу натискати на лайки, ставити лайки, натискати підписку і на дзвіночки. До наступних зустрічей!